Деякі мешканці Сопова проти, аби земельні ділянки поруч їхніх осель віддавали учасникам. АТО. кажуть, якщо односельці захисники України розпочнуть там будівництво, то вони не матимуть де випасати худобу у конфлікті. Розбиралися наші журналісти. Юрій мешканець Сопова рік воював у зоні антитерористичної операції. Дебальцево, Станиця Луганська був поранений. Рік вже як дом. Андрій теж пройшов війну у 18 років. Дивився смерті в вічі. У 18 років я був у Донецьку самому. Після чого в Маріуполі прослужив в зоні АТО. таких хлопців у Сопові 11. Усім їм виділили по 10 сотих землі у рідному селі. Захисники вже мріяли, як почнуть на ділянці займатися сільським господарством чи будувати свою хатину. Планують грати, робити щось, ну, вробляти її. А далі буде видно. Мені лише тільки 21 мінодовція. рік. Якщо б Бог мені поміг, якусь копійку б зібрав, якусь будову б починав. Мрії розбивають односельці та сусіди. Ті кажуть, спокон віків тут було пасовище і нікому віддавати його не готові. Землякам-атовцям радять будуватися десь на краю села. Навіть те, що хлопці боронили країну і тепер отримали клаптик землі у рідному селі, ділянки, які ближче до міста для деяких супівчан не аргумент. Якщо ми дамо ми це пасовисько, де ми маємо тоді худобу пасти, скажіть на вулиці 11 чи 12 корів. Чому прямо тут кацю землю? І я вам скажу, чому тому що вона близько коло міста. Близько під плани, І тому що ніхто не хоче десь брати план собі, хто Бог знає де. А як ви думаєте, я заслужили роз... хлопці кращого? Я, показали, ми заслужили, так, заслужили. Я ну, за то, щоб їм дати, я за те, щоб їм дати, де ми маємо тоді худобу пасти. Йдуть часи погані, тяжкі часи йдуть. Де наші молодь? Онуки, правнуки, де будуть діватись худобу, та найбільше обурює місцевих, що землі під забудову роздали без їхньої згоди, і тепер сопівська худоба не матиме посовиськам. 86-й рік на сесії було прийнято рішення про те, щоб дати селянам землю під посовище, Хто знав про те, що тут виділили землю атошникам під забудову. Хтось знав, ніхто. ніхто когось інформували, нікого не інформували. А тим часом атовці демонструють усі документи. Кажуть, землю отримали законно. Були збори, була сесія, все виділили нам землю. Тут коли це міряли, коли це розбивали, ніхто не підходив, ніхто це не рішав. Поводінка людей хлопцям-захисникам геть не втямки. Я шокований з полодінки цих людей. Хочу дуже пасовись, дивіться, які будь-які росудні, ви хоч зробили порядок. Заступаються за вояків супівські староста та землевпорядник. Я Я був зробив, був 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 був. Був. Але, хлопці загинули е, люди. Просто наші е, вони е, ну не цікавляться політичним життям е, ну, свого села. Тут треба приїхати, коли в літі пасе 4-5 штук худоби. Погляньте, яке пасовище зарощено. Представники влади теж не розуміють, звідки таке обурення у людей. адже територія має 7 гектарів. 11 учасникам АТО виділили тільки трохи більше гектара. Цю землю для супівських героїв обирали тому, що тут є всі комунікації. Згідно усіх Требуваних норм за місцем проживання і вихідцям з села чужим землями давали. Якби було де дати, дали б в іншому місці, але у нас в нас селі більше немає. Односельці знищили навіть межові знаки на виділеній для атовців ділянці. А за це передбачена відповідальність. Тому землопорядник радить воякам відстоювати свої права. У суді, якщо не буде відновлено межових знаків, то хлопцям треба вирішувати у судовому порядку за знищення межових знаків стаття 211 та, і стаття 56. Сопова Марина Максимів Сергій Угрин. події НТК.